Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні нас чекає математична тренувалочка. Тож не будемо гаяти часу і розпочнемо нашу роботу. І почнемо ми із усного рахунку. Давай розв'яжемо приклад. 2 плюс 1. Скільки буде? Перевіримо відповідь. 3. Ще одна хмаринка з прикладом. 5 плюс 5. 10. Правильно. 6 плюс 2. 8. 0 додати 4. 4. 3 плюс 3. 6. Молодці. А зараз будемо віднімати. 4 мінус 2. Пригадаємо, при відніманні ми рахуємо у зворотньому порядку. 4 мінус 2 – 2. Правильно. 5 мінус 4. 1. Молодці. 8 мінус 3. 5. 10 мінус 1. Перевіримо відповідь. Яке ж число сховалось за хмаринкою? 9. І це правильно. 9 мінус 2. 7. Молодці. А зараз давай пригадаємо десятковий склад числа і назвемо число, в якому 2 десятки 7 одиниць. Яке це число? Так, це число 27. 2 десятки і 0 одиниць. 20, абсолютно правильно. А в якому числі 6 одиниць?
Звичайно, це число 6. Розумнички. А зараз приготуй зошит і ручку, адже ми будемо обчислювати приклади письмово. Якщо потрібен час, то постав відео на паузу, а потім, коли будеш готовий, продовжиш перегляд. Тож давай запишемо приклад в зошит. 6 додати 4 і додати 2. Обов'язково ставимо знак дорівнює і пригадуємо, що коли у нас декілька дій в прикладі, декілька знаків, то всі числа ми обчислюємо за порядком, одне за одним. Тож будемо рахувати першу дію 6 плюс 4. Порахуємо, скільки буде 6 додати 4. Так, 6 додати 4 – 10. І цю відповідь ми запишемо після рівняння. Запишемо це. У нас залишився ще хвостик від прикладу, який ми не обчислювали, плюс 2. І саме це ми запишемо після 10. До 10 ми додамо 2. Той хвостик, який у нас залишився. І ось тепер давай порахуємо. 10 додати 2. Це 12. Правильно, молодець. Отже, пригадуємо, в прикладах на декілька дій ми додаємо або віднімаємо всі числа по черзі. Давай спробуємо ще раз. Пропускаємо клітиночку вниз і записуємо приклад. 8 додати 2 і додати 6. Дорівнює. Всі числа ми додаємо по черзі, тож першими ми будемо додавати 8 плюс 2. А ось тепер постав відео на паузу і запиши обчислення прикладу в зошит самостійно, а потім продовжиш перегляд і перевіримо твої обчислення.
Давай перевіримо. 8 додати 2 дорівнює 10. До 10 ми додаємо 6, хвостик, який залишився. А 10 додати 6 дорівнює 16. І давай ще один приклад запишемо і обчислимо. Знову відступаємо одну клітиночку вниз, щоб наші приклади не змішались і не заплутались. Записуємо новий приклад. 6 додати 4 і додати 9 дорівнює. І ось тепер знову постав відео на паузу і спробуй самостійно розв'язати цей приклад. А потім продовжиш перегляд. Давай перевіримо. Спочатку ми додаємо перші два числа. 6 плюс 4 дорівнює 10. Потім додаємо дев'яточку. І 10 плюс 9 – це 19. Чудово! Молодець! Справились з прикладами, тож рухаємось далі. А зараз приготуйся, ми трошки відпочинемо і потанцюємо. Тож, починаємо нашу руханку.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julien for the girls, man. I love how all the girls I love to move their body. When you move your body, you know move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. Big body ocean at the big Titanic. Woman, and nice, sweet, energetic. Big body ocean at the big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic. Big body ocean at the big Titanic. Woman, and nice, sweet, fantastic. Big body ocean at the big Titanic. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Що ж, відпочили. І тепер рухаємось далі до навчання. А зараз давай розв'яжемо задачу. Діти почали дивитись мультик о 15 годині, а закінчили перегляд о 16 годині. Скільки часу тривав мультик? Для початку давай пригадаємо, які числа ми точно знаємо. Коли діти почали дивитись мультик? Початок о 15, а коли закінчили перегляд? О 16. Так. Що питається в задачі? Скільки часу тривав мультик? Подивимось на табличку. Дітки почали дивитись мультик в 15 годин, закінчили дивитись в 16 годин. Тож яка тривалість мультфільму? Невідомо. Але ми знаємо, що для того, щоб дізнатись, скільки щось триває, скільки часу щось триває, нам треба від часу закінчення відняти час початку. Тож, що будемо віднімати? Давай запишемо це в зошит. Тож, від часу закінчення 16 годин, запишемо це. Ми віднімаємо час початку 15 годин. Запишемо. Дорівнює. І ось тепер порахуємо. 16 мінус 15. Ми пам'ятаємо, що між двома сусідніми числами різниця завжди один крок. Тож, якщо від 16 відняти 15, правильно, 1. Але що ми рахували? Банани, крокодилів чи години? Звичайно, години. Тому і одинички ми теж запишемо. Не просто один, а одна година. Обов'язково пишемо години.
І ми дізналися, що діти переглядали мультик рівно одну годинку. Давай перевіримо. Мультик розпочався о 15-й, тривав одну годинку. Тож, якщо до 15 додати 1, ми отримуємо 16. Час, коли мультик закінчився. Ми абсолютно правильно розв'язали задачу. Але це дуже довгий час для перегляду мультику. Пам'ятай, будь ласка, що дивитись мультики дуже довго шкідливо для очей. Тому треба робити все-таки перерви. Ну а наш урок триває, і ми рухаємось далі. Давай пригадаємо, як ми з допомогою кулачків запам'ятовували, скільки днів в одному місяці. Пригадай, на кісточках кулачків у нас ховається 31 день, у впадинках між кісточками 30 і лише один місяць, другий місяць, лютий, найкоротший, має меншу кількість днів. Давай пригадаємо разом, скільки ж днів в кожному місяці. Починаємо, як завжди, з лівої ручки, з лівого кулачка. Січень 31 день, лютий 28, березень 31, квітень, так, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і нарешті грудень. Так, пригадали. І зараз перевіримо, як ми навчилися запам'ятовувати кількість днів в місяці. Пригадай, будь ласка, скільки днів в січні? Якщо ми подивимось на кулачок, так, в січні 31 день. А скільки днів в лютому?
Так, лютий найкоротший місяць, в ньому 28 днів. Але раз в 4 роки наша Земля, обертаючись навколо Сонця, збирає ще один додатковий день. І раз в 4 роки цей день достається найменшому місяцю – лютому. І тоді в ньому 29 днів. 29 днів буває в лютому раз в 4 роки. Такий рік ми називаємо високосним. А скільки ж днів у квітні? Правильно, 30. А у вересні? Теж 30. Чудово. А тепер пригадай, будь ласка, який місяць передує січню? Перед січнем завжди який місяць? Правильно, грудень. Так, грудень і тільки потім січень. А який місяць найкоротший? Добре всі запам'ятали? Так, лютий найкоротший місяць. В лютому 28 днів. А тепер пригадай і назви два наступні місяці за вереснем. Давай разом. Вересень за ним. Жовтень, правильно. За жовтнем листопад. Розумнички. Увага! Якщо зараз у нас урок, то що буде потім? Давай перевіримо твою відповідь. Якщо зараз урок, то потім обов'язково буде... Правильно, обов'язково буде перерва. І це означає, що вона буде вже рівно за одну хвилинку. Адже наш урок добіг кінця. Ви сьогодні були молодці. Я вам дякую і до наступних зустрічей. Гарного дня!